Звідки взялося золото? Золото, з ним всі знайомі, тому що ми його використовуємо в прикрасах, ми його використовуємо в технологіях. Але колись давно, тринадцять і сім мільярдів років тому, коли з'явився наш Всесвіт, в ньому було лише два елементи – лише гідроген і гелій. І більше нічого. З цих елементів сформувалися перші зорі. І саме в надрах зір почали формуватися наступні важчі елементи. Для того, щоб з'явилося золото, яке в більшості з нас є, мають проіснувати масивні зорі, з ядра яких на останній стадії сформуються нейтронні зорі. І от коли формується нейтронна зоря, цього недостатньо, щоб з'явилося золото. Має з'явитися ще одна нейтронна зоря, тобто з іншої зорі. Ба більше, ці нейтронні зорі мають зустрітися між собою, пов'язатись гравітаційно, злитися, потім вибухнути. В результаті саме під час такого злиття нейтронних зір формується золото.
І все заради того, щоб опинитися у когось на шиї у формі сердечка.
Або планетки, <laughs> у всіх різні вподобання, але так, ми всі зоряний пил. Бо все, з чого складається наш організм, все, з чого складається все навколо нас, воно з'явилося в надрах зір.
А що нам дають такі знання?